I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, no, no.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я, як завжди, представлюсь, мене звуть Лена. І я мама в декреті. Мій канал про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, просто про нашу сім'ю і часом подорожі. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал. Цим ви мене підтримаєте <laughs> дуже, а також мій канал. Це дуже <laughs> надихає щось робити далі. Я також залюбки чекаю вас в коментарях, люблю з вами там поспілкуватися. Отже, я повернулася. <laughs> Мені дуже необхідна була ось така пауза. Було таке якесь, знаєте, емоційне вигорання. І потрібен був відпочинок. Спочатку діти хворіли один раз, у них було отруєння, потім <laughs> вірусна якась хвороба. Е, і так, знаєте, воно накопичиться. Також ці роз'їзди туди-сюди, Чернівці, Франківськ, Франківськ, Чернівці, також воно дуже виснажує. І мені вже треба було передихнути трішечки і нічого не робити, набратись сил і йти далі. Е, тому якось навіть не хотіла знімати, <laughs> знаєте, я не дуже люблю перекладати е, так, з хворої голови на здорову, тому мені здалося, що краще набратись сил, чогось такого хорошого і надихати вас, а не е, жалітись, та? Адже, мені здається, негативних емоцій нам всім вистачає. Тому буду вас мотивувати і надихати. Сьогодні буде в мене мотиваційне відео, також поділюсь з вами рецептами смачними. Тому, якщо вам цікаво, будемо <laughs> з вами мотивуватися і працювати. Також поділюсь з вами, ми незабаром будемо йти на хрестини. Покажу, що купила в подарунок ем, такого <laughs> цікавенького. Отже, ми скоро йдемо на хрестини. І я поділюсь з вами, що я купила. Там маленький хлопчик народився, це наших хороших дуже друзів. Ми з ними їздили якраз перед війною до Праги. І ось що я купила. Я купила ось такий гарний в'язаний костюмчик. Як на мене, він підходить і дівчинці, і хлопчику. Мені подобаються такі більш нейтральні кольори, ніж там рожевий, блакитний. Взагалі не дуже люблю ні рожевий, ні блакитний, до речі, колір. Тому якось так. А також ось такі капчики. Не знаю, чи то видно. Також ось такі капчики. Ще купила ось таку шапочку. Це, до речі, український виробник.
Не знаю, видно, не видно. Е, і така піжамка. Ось так. І, звичайно, там кошти. Вони вже собі куплять. Це вже це такий, знаєте, додаток до а, подарунку. Вирішила з вами поділитись, що купила. А зараз, ну, мотивуватись, ідемо прибирати, а також готувати смакоту. Сьогодні поділюсь з вами рецептами пахлави, а також мій улюблений салат і як я варю плов. Тому, якщо цікаво, ходімо зі мною.
Ну ось, любі друзі, я і повернулася, як і обіцяла, трішечки пропала. Як сказала раніше в відео, в мене була така криза творча, <laughs> напевно, якась чи що, чи мій організм просто сказав трошечки зупинитися і дати собі відпочити часу. Адже занадто багато всього на голову звалилося і, знаєте, все має <laughs> межу якусь. І, напевно, мені надто потрібен був відпочинок. Адже ти і морально, і психологічно, і фізично втомлюєшся, і це нормально. Е, я не хотіла вам знімати відео просто так, аби знімати. Я цей канал не створювала для комерції якоїсь, бо я, <laughs> моя ціль – це суто заробляння коштів. Це абсолютно не так, це моє хобі, яке мені приносить задоволення. Можливо, з часом я буду заробляти, там монетизація все-таки ж, можливо, якась буде з часом. Але наразі це моє хобі, яке мені приносить задоволення. Я навіть ось мені пропонують там рекламу, але я не буду <laughs> рекламувати те, чим я не користуюсь. І, наприклад, от канали, які я вам рекомендую, це виключно які канали, які я дивлюся, і мене ніхто про це не просить. Це таке моє особисте бажання. А канали, які мені не цікаві, навіть за кошти я не буду взагалі рекламувати. Ну, це така моя позиція як людини, і я вважаю, що я маю на неї повне право. Також я хочу подякувати всім, мені надзвичайно приємно, хто писав мені в особисті, в Інстаграм, в коментарях під моїми відео, де я пропала, що ви переживаєте, мені надзвичайно це приємно. Знаєте, здавалося, я б вам чужа людина, але те, що ви переживаєте за мене, це дуже і дуже приємно і якось так тепло на душі від того стає. Все-таки ми, українці, прекрасна нація, і це дуже і дуже гріє душу. За цей час, що я була відсутня, в мене і діти хворіли, потім в Тимурчика нашого було день народження, в нього двадцять п'ятого вересня було три рочки. Було таке сімейне святкування вечеря, нічого особливого. І для нього запросила аніматора Спайдермена, то <laughs> він ще відійти до сих пір не може, адже він дуже любить цього супергероя.
І в нього такі яскраві спогади, і я тішусь від того, що дитина щаслива. А ще ми були біля двох тижнів в Чернівцях, адже всі знають, що там працює мій чоловік в Чернівцях, і ми їздили до тата нашого, і ще в нас там будова таке, займалася <laughs> різними справами такими. Щось там купували, щось вибирали, тому там справ нам також було предостатньо. Ще з нового ми будемо продавати цю нашу квартиру для того, щоб мати змогу доробити наш будинок. Тому зараз будемо виставляти її на продаж. Ми вже, звичайно, звикли, я дуже люблю нашу квартиру. Я вже казала неодноразово, що ну, я від неї кайфую. Але нам тут тісно і це вже замаленьке для нас житло, тому доводиться її продавати, щоб мати змогу закінчити будинок наш. Також нашу мою студію будемо продавати, адже будинок наш в іншому місці і нам немає сенсу мати це комерційне приміщення. Якось так <laughs> розказала вам коротко про наші новини, що нового у нас. Наша Настя ходить до школи, у нас очне навчання, адже в нас є в школі, в неї є бомбосховище, вона взагалі вчиться в дуже хорошій школі. Я вважаю найкращою цю школу Івано-Франківську. І зараз у них канікули, і вони їдуть зі школою в поїздку до Словаччини та Австрії. Це Відень буде, і забула ще яке місто в Словаччині, Братислава, здається. Тому якось так <laughs> наша Настя їде в подорож. А ми будемо вдома. Чоловік дав мені сьогодні гарно так відпочити. Сьогодні татовий день, а мама відпочиває вдома. <laughs> Це дуже, мені особисто дуже необхідно, хоча б один день побути на самоті з собою і дати своєму мозку перегрузитись, перезавантажитись, адже <laughs> часом вже може і така собі дурка ловити <laughs> від того. Я люблю своїх дітей, але вони в мене суперактивні, вони часто можуть хату перевернути дорогу до гори дригом, і ти не знаєш вже, що з ними робити. А зараз у нас дощі сильно, так на вулицю не виженеш їх, щоб вони там бігали. У нас, до речі, цього літа майже не було такого особливого бабиного літа, щоб було тепленько. Ця осінь, як на мене, досить прохолодна і сира.
Вже дивлюсь, листя на деревах опадають, тому як такої золотої осені у Франківську я би сказала, що і не було. Також чоловік мій був нещодавно у відрядженні в звільнених населених пунктах Харківщини. Приїхав, і в нього був такий... Мій чоловік багато що бачив, адже він є учасник бойових дій ще з чотирнадцятого року. Також він є активним учасником Євромайдану. Він був на Євромайдану, на Євромайдані від початку до розстрілів, а також від початку війни він був на Сході. Тому якось так, але то, що він побачив от звільнену Харківщину, де все просто зруйновано, коли стоять, чоловік мені скидував відео, де дітки стоять з українськими прапорами. Чоловік каже, що вони ледь стримували сльози, тому що е, діти не мають цього бачити. Діти мають бавитися іграшками, в них має бути щасливе дитинство, а не ось цей жах, який вони е, переживають, коли дитина тішиться там цукеркою якоюсь. Знаєте, це якісь, е, це щось ненормальне коїться в цьому світі. Також бабуся старенька, коли вона там має якихось дві булочки, вона там віддає військовим і каже, ми вас дуже просимо, тільки не лишайте нас, тому що це, ну, це нереально жити. Надзвичайно шкода людей, те, що вони витерпіли, це, не дай Боже, звичайно, нікому. Але нічого, у нас так само. Відключають світло, але я вважаю, що це нічого страшного порівняно з тим, що терплять інші люди. І для мене, наприклад, нічого такого якогось страшенного нема в тому, якщо я посиджу декілька годин без світла. Тому з цього трагедії я не роблю. Я готова потерпіти цього, щоб і врешті людей десь там на сході, на півдні була та електроенергія. Тому якось ось так. Ось я поки <laughs> вам тут нарозказувала, набалакалась з вами. В мене вже закінчилось моє прибирання в спальні. Як ви бачили, там був просто жахливий гармидер. Але поки я прибирала в спальні, діти сиділи тут. І ви можете бачити, що вони тут натворили. Ну, у них талант, вони <laughs> їх куди не запустиш, вони просто можуть зрівняти <laughs> все з землею. Вони як грейдером якимось проходять. Такі вони в нас, я кажу, дуже-дуже активні діти, дуже часом вже аж, мені здається, в мене пасмо сивого волосся на голові виходить. І вони такі, знаєте, як Чіп і Дейл, команда ще та. Один одного підтримують вони за любий <laughs> кіпіш, бардак, один придумав, інший підтримав. Тому вони двоє такі Тимурова команда, як <laughs> кажуть нам, от це точно. Тимурчик наш підтримує Полінку, а Полінка Тимура, тому вони двоє ходять парами і е, перевертають нам хату. Е, ми їх трошечки, чоловік їх повідвіз до бабусі з дідусем в село. Там їм дуже подобається, це природа, там сільське господарство, свині, <laughs> там корова, курочки. Бабуся там айву йшла, зривала з ними, тому їм надзвичайно це цікаво. Яскраві такі будуть спогади про дитинство. Я надзвичайно щаслива, що в наших дітей є така можливість побувати в селі, адже зараз <laughs> не в кожного є така можливість, та і в моєму дитинстві в багатьох моїх друзів не було такої можливості їздити, до прикладу, на літо в село. А для мене це взагалі, ну, дуже яскраві спогади з дитинства, це така безтурботність, і я від того кайфувала. Ось ми з Настунею виносимо стіл, це ще від Тимурчикового дня народження. І ми забрали, щоб <laughs> привести до ладу трошечки цю, цю хату, адже тут, кажу, гармидер страшенний був. Е, також Тимурчик, як завжди, пописав багато чого, і підвіконня, і меблі, і стіни, все, що міг, та й пописав. Треба буде відмити. Позносили сюди вони купу іграшок, знайшли десь в Насті в шухляду з папером, набрали того паперу і по всій хаті порозкидували. Таке собі. Ну і вікна, як завжди, вони замацані, бо вони там бігають і ручками, дивляться в вікно ручками, залишають свої сліди. Тому я все протираю, все відмиваю, хоч вже <laughs> часом немає сил до цього, але треба, хто як не я. Як бачите, от на вулиці досить пасмурно, це не тому, що туман, а тому, що, на жаль, на жаль, в наших людей почався сезон паління. Це просто жах. Вікна нереально. Відкриваєш, то в хаті відразу так, як, я не знаю, в якійсь коптильні, ну, запах просто, <laughs> просто неможливо. Я б дуже хотіла, щоб наші люди на кінець то відійшли від цього, але не знаю, коли <laughs> цей менталітет зміниться у людей. Сподіваюся, що е, скоро. Адже це надзвичайно, в першу чергу, шкідливо для здоров'я. Також Тимурчик пописав мені цей столик, <laughs> я його намагаюся відмити. Добре, що хоч звичайними олівцями вони досить легко відмиваються. І підвіконня також я помила, тому що він і там пописав, ну, як завжди. А це я, у нас вже був якби декор осінній, я вже давним-давно там змінила і Наволочки на подушках і декор. Купила гарбузики. До речі, цього року досить важко було знайти гарні декоративні гарбузики в Івано-Франківську. Я і на базарі шукала, і в супермаркетах. На жаль, це все, що я знайшла. Також такі сухоцвіти я нарвала в селі у нас на полі. І свічки, зараз час свічок, теплого чаю і смачної ароматної випічки. Мені здається, осінь якраз дуже <laughs> надихає на таке, якийсь гарний фільм, смачний чай, какао, кава, хто що любить, і щось солоденьке. Адже в таку сиру погоду, як зараз, не дуже хочеться виходити на вулицю. А це ось така художня самодіяльність нашого Тимурчика, пописав нашу цей, цю шафу нашу, цей бар. І я відмиваю його як можу. Я вже казала, що я коли прибираю, дуже люблю або музику слухати, або щось е- слухати якісь подкасти. Це дивилася подкаст «Терапія», це з Спартаком Суботою. Дуже цікаво мені було. <laughs> До речі, була тема про, ну, про гадалок, <laughs> це все, оці якісь енерготерапевти, чи як воно називається, я не знаю навіть, ну, досить кумедно було. Е, ну, мені було смішно з того то, то все слухати, тому що я взагалі <laughs> мало в що вірю. Ну, в такій тематиці я не вірю в якісь <laughs> забобони, я абсолютно до того всього ставлюсь дуже спокійно і, ну, говорять собі люди, говорять, та. Але я завжди маю свою думку, і в мене досить гарно <laughs> розвинене критичне от моє мислення, і я дуже вдячна в цьому, тому я все, що дивлюсь, навіть я не свято в то вірю, навіть якщо на перший погляд дуже правильно все говорять. От так я з вами балакала і вже прибрала все, а зараз запрошую вас на кухню, будемо з вами готувати. І перша страва, якою я хочу з вами поділитись, це буде плов. Хочу показати вам, як готую його я. Ніколи не ділилась, до речі, з вами рецептом, а ось зараз вирішила. Для цього мені потрібне м'ясо. Це в мене ошийок свиний, я його нарізаю на ось такі кубики. А також потрібна цибуля, морква, спеції для плову та рис. Рис завжди я беру басматі, це такий довгозернистий рис, і він коли вариться, то дуже він <laughs> такий розсипчатий, не, не схожий на кашу, а більш схожий на плов.
Отже, нарізаю м'ясо, нарізаю цибулю, також нарізаю моркву. Нарізка тут хто як більше любить, хто крупніше, хто <laughs> більш дрібніше, то взагалі не важливо, але і цибуля, і моркви потрібно досить багато. У мене було шістсот грам м'яса, до нього я взяла дві морквини, а також чотири цибулини, то я б, напевно, ще додала цибулини, але вони, вони в мене були дуже малесенькі. Якщо великі, то це буде десь дві цибулини, думаю, достатньо. І моркву завжди я нарізаю, так досить крупненько, не натираю на терці, бо тому що мені не <laughs> подобається, вона тоді як каша якась. І мені здається, що вона так псує плов. А коли ось такими досить величенькими шматочками, воно в плові виглядає дуже і дуже смачно. Е, також, поки я буду обжарювати м'ясо, ну, робити таку зирва називається, я запарюю завжди рис. Я перед цим його добре промиваю і заливаю його окропом, накриваю тарілку і воно собі так стоїть. А поки я приступаю до смажки м'яса, наливаю в кастрюльку олії, так досить багато, і кладу обсмажувати м'ясо. Коли м'ясо обсмажилось, так запечаталось, я сиплю туди цибулі та моркви та підтушковую, помішуючи постійно. Потім додаю спеції, я зберу звичайний набір спецій до плову, також перемішую і заливаю водою. З розрахунком, наприклад, у мене півтора стакани було рису, три стакани води. Солю і кладу цілу головку чеснику. Накриваю кришкою на маленькому вогні, це все томиться десь годину. Після години, ось так от виглядає ось ця зерва, я додаю рис відсіжений вже від тієї води, що я заливала. І е, залишаю варитись, поки не е, вбере повністю воду. Готовий плов я не встигла зазняти, але це дуже і дуже смачний рецепт. А зараз поділюсь з вами своїм улюбленим рецептом салату. Для цього нам потрібний листя салату рамен. Ну, я люблю саме з ним, але можна будь-який мікс салату. Я ось так рву листя в тарілку, перед цим я його гарно промила. І важливо, щоб він був свіжий, такий хрумкий, а не <laughs> підв'явший. Потім до листя я, коли вже все пірву, то додаю слабосолену рибу, а також грейпфрут. Він має бути очищений від плівочок ось цих всіх, суто м'якоть має бути грейпфрукта. Я його також туди додаю. І перед цим у мене зварений був кускус, він має бути вже холодний, просто хтось заливає просто його окропом, хтось проварює там три-п'ять хвилин, то не принципово. І роблю заправку. Заправка у мене це йде чайна ложечка меду, Потім оливкова олія, можливо, не оливкова, якщо нема, можна звичайно. І е, чайна ложечка іде е, гірчиці, а також лимонного соку. Ну, лимонний сік треба додавати <laughs> по смаку, хто як більше любить, бо так як я люблю такі досить, щоб було кисленьке, то я додаю його досить багато. Перемішую, заливаю салат і добряче всі інгредієнти перемішую, щоб вони в цьому соусі по, так би сказати, скупалися. Добре перемішалося. Такий кисло-солодкий соус, мені дуже-дуже смакує, і мені, в принципі, подобається поєднання риби з цитрусами, з таким кисло-солодким, досить пікантно і смачно. Обожнюю цей салат. Один такий з моїх улюблених може бути і на святковий стіл, а може бути для себе любимий, якщо хочеться приготувати. Тому якось так вирішила з вами поділитися. Можливо, у вас теж такий <laughs> смак, як в мене, і вам він сподобається. До речі, от з ананасами консервованими салати я не люблю. <laughs> Ну, це якось не моє. Особливо, якщо вони заправлені майонезами, то взагалі не люблю. Е, тому, а цей мені смакує. Він такий дуже, дуже цікавий смак має. <laughs> Незвичний, пікантний. Також хочу поділитися з вами такий маля пахлава домашня. Е, там взагалі для пахлави потрібне витяжне тісто, але в мене буде це тісто філа. Для цього нам потрібні грецькі горіхи або волоський горіх, я не знаю, чому його грецький, де, дехто називає волоський горіх. У мене ще були фісташки і очищений е, мигдаль. Мені сестра ще привезла з Греції, от у мене цілий мішечок його залишилось. Я це все кладу у блендер та блендерую. Це можна робити виключно з волоським горіхом, якщо у вас немає інших, то потрібно, <laughs> можна робити з, просто з волоським. Ну, так як в мене були всі три види цих, то я додавала всі три, адже кожен горіх має свій смак, і чим такий цікавіший, насиченіший смак, тим ясно, що буде смачніша пахлава. Я ось грецький, от волоський грецький горіх з фісташками перемолола окремо, а мигдаль окремо, адже воно досить таке тверде, і щоб добре воно перебилося. Далі я все змішую в блендері, також додаю туди кориці обов'язково. В кориці додаю. Також можете додати ще цедру апельсина, якщо маєте. Я просто не мала, тому було без цедри апельсина. І все перемішуємо. Потім викладаєте в тарілку і додаєте ось таку тарілочку розтопленого масла і перемішуєте до однорідності. Має вийти ось така горіхова начинка, насичена, дуже класно пахне, ароматна.
І після того будемо формувати саму пахлаву. Я беру деко, змащую добре розтопленим вершковим маслом і викладаю по листку тіста філо. У мене їх було дванадцять, тому я розділила спочатку шість клала, поклала, оце, тобто кладете, змащуєте деко, кладете листок тіста філо, змащуєте його, потім наступний листок змащуєте, і так поки всі шість змастила. Кладу е, начинку ось цю і зверху ще шість листків, також постійно змащуючи добре, так щедро е, розтопленим вершковим маслом, не шкодуючи його, е, щоб вони добре пропиталися. Після того, як я це все сформувала, я нарізаю ось такими смужками, потім по діагоналі. Формую, тобто пахлаву. І кладу випікати в розігріту духовку. Температура сто вісімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Коли воно добряче пропеклося, поки воно печеться, я приготувала сироп. Сироп – це вода, цукор, мед та лимонний сік. Його довести до кипіння, виключити і нехай собі остигає. Після п'ятнадцяти хвилин в духовці ми витягуємо пахлаву ось цю і поливаємо повністю весь сироп, який ви зварили, ви заливаєте пахлаву. Коли залили, кладете ще на п'ять-сім хвилин в духовку. Коли витягли з духовки, я там прикрасила горішками, хто чи може. Ось цим цей сироп не економте його так, щоб було досить так <laughs> достатньо, щоб пахлава була такою вологою і смачною. Е, прикрасила горішками, дала остигнути дуже і дуже смачно. Це, звичайно, не так, як <laughs> на сході готують, але для домашнього частування, як на мене, супер. А також мій улюблений турецький чай, чорний чай з бергамотом. Дуже його люблю і <laughs> всім рекомендую.
На цьому я буду завершувати своє відео. Я ще раз сподіваюся, вам було цікаво зі мною. Е, якщо так, чекаю на пальчик вгору і в коментарях. Ну, до скорої зустрічі. Па-па! Все буде Україна!